Кленовий сироп має несподівані переваги для саду. Хоча я не рекомендую поливати свої рослини так, як я поливаю млинці у суботу вранці, заливаючи їх сиропом. Його використання швидше пов'язане з підгодівлею ґрунту та покращенням його життя разом з іншими органічними промовинами. Розведений кленовий сироп, доданий до ґрунту та зволожений, може стимулювати розвиток корисних грибів і мікроорганізмів, які підвищують поживність ґрунту. Ці важливі ґрунтові мішканці живляться вуглеводами з сиропу. Активність мікроорганізмів покликана до швидкого розкладання організації та перетворення її на доступні для рослин поживні речі. Якщо поливати рослини чистим кленовим сиропом, це може мати негативні наслідки, приваблювати комах-шкідників та порушувати природні процеси. Але правильно складена суміш, розведена водою з додаванням компосту або відходів дощових черв'яків, може стимулювати корисні бактерії. Це створює міцну основу для здорового росту рослин і підвищує їх стійкість до хвороб. Роль цукрів у саду. Цукри рослинного походження давно використовуються для збагачення ґрунту. Наприклад, журавлина або буряки, які не підходять для продаж, часто йдуть на добрива. Ферментований буряковий сік стає поживним добривом для дерев, а розкладаючись журавлина – жахливим ґрунтовим покращувачем. Меляса, яку отримують із цукрової тростини, також популярна в садівництві. Вона містить кальцій і магній, важливі для здорового росту рослин. Ідея полягає в тому, що кленовий сироп, розпилений на рослини, стає джерелом мінералів і цукрів для корисних бактерій. Щоб отримати максимальну користь, краще додавати його до компостного чаю для поливу коренів і оприскування листя. Додаткова перевага рослинних сапонінів – їх здатність діяти як природні поверхнево-активні речі. Смороду допомагають іншим поживним речовинам краще прилипати до листя. Дослідження показують, що сапоніни можуть замінити штучні пар. У клена теж можуть бути такі речі, але поки що ми розглядаємо лише загальні переваги для рослин. Компостний чай із цукром. Компостний чай – це найкращий напій для здоров'я рослин. Його можна використовувати як для оприскування, так і для поливу під корінь. Сам компост – це концентроване джерело поживних речей, а чай дозволяє їх швидше засвоїти та розмістити у 4 рази більше мікроорганізмів. Можна купити готові концентрати або зробити чай самостійно. Аеровані системи допомагають зберегти рідину свіжою і без неприємного запаху, та прискорюють процес приготування. Щоб зробити чай більше корисним для конкретних рослин, можна додавати різні інгредієнти. Базовий компостний чай універсальний, але якщо додати кленовий сироп, мелясу, фруктовий сік або рибачий екстракт, це підвищити рівень корисних бактерій, які люблять однорічні рослини.
Для багаторічних культур, чагарників і дерев краще підходить чай із високим вмістом грибів, для цього додають водорості та фруктову м'якоть. Переваги. Аерований чай активізує мільйони мікроорганізмів, які потім потрапляють у ґрунт. Їм потрібна організація для живлення, тому важливо додавати листовий перегній, мульчу або компост у верхній шар ґрунту. Компостний чай з хорошими бактеріями може витісняти патогени, зменшуючи ризик захворювань. Також він сприяє міцному росту, що теж підвищує імідж рослин. Як готувати? Базовий рецепт: компост заливають водою, а потім настоюють від 1 до 3 днів. Використовувати рідину потрібно протягом 8 годин або продовжувати аерацію. Що знадобиться? Відро на 5 галонів. Акваріумний насос і трубки. 2 або більше аераторів, кам'яні дифузори. Свіжий гарячий компост або відходи дощових черв'яків у мішечку. Процес. 1. Наповнити відро водою і залишити на 24 години, щоб випарувався хлор. 2. Встановити насос із трубками та аератором у відрі, а сам насос – зовнішній. 3. Загорнути 2 чашки компосту в мішечок і занурити у воду. 4. Настоювати від 24 до 36 годин, менше, якщо додається кленовий сироп. Рецепт із кленовим сиропом. Кленовий сироп у компостному чаї підвищує кількість корисних бактерій, оскільки смороду живляться його цукром. Такі чаї готуються швидше від 18 до 36 годин. Додайте до базового рецепту 2 столові ложки чистого кленового сиропу на 4-5 галонів води з компостом. 1-2 ложки рідкого риб'ячого екстракту, не обов'язково. Кленовий сироп, мед, фруктові соки та рибачий екстракт дають мікробам енергію. Аерація дуже важлива, вона забезпечує кисень для корисних організацій і запобігає розмноженню шкідливих бактерій, таких як анаеробна кишкова паличка. Суміш має пахнути солодкувато землистим, мати темно-коричневий колір і пінитися. Якщо піни забагато, можна додати трохи рослинної олії, не оливкової чи ріпакової, вони мають антимікробні влади. Якщо використовуєте чай для овочів і фруктів, уникайте прямого оприскування їстівних частин. Після шкірного використання ретельно мийте відро та інструменти. Як застосовувати? Навісні та восені використовуйте чай для поливу ґрунту. Однорічні рослини можна підтягувати кількість разів за сезон. Розведений чай підходить для оприскування листя під час активного росту та формування бруньок. Для цього розведіть 4 склянки чаю на галон відстояної води. Оприскуйте рослини вранці, щоб уникнути опіків від сонця.
Щоб активувати мікроорганізації у компостній купі, додайте туди трохи чаю. Деякі садівники також додають мелясу з водою для прискорення розкладання. Розширені живлення. Чи корисний кленовий сироп для рослин? Так, він покращує здоров'я ґрунту, особливо в поєднанні з іншими органічними матеріалами. У компостному чаї сироп стає джерелом цукрів для корисних бактерій, які перетворюють органіку на поживні речі. Чи можна замінити мелясу кленовим сиропом? Меляса місто більше мікроелементів, таких як магній і кальцій. Але кленовий сироп, мед і фруктові соки мають схожі властивості. Чи можна просто розвести сироп у воді і поливати рослини? Деякі садівники так роблять, але найбільшу користь сироп приносити саме у складі компостного чаю.